Константина. Так, будь ласка.
Ігор, до нас приєднується перший демократичний мер міста Києва, голова муніципальної асамблеї Іван Миколайович Салій.
Ну, нормально. Доброго здоров'я!
Де-небудь я замерз.
А тут тепло, слава Богу, так що проходьте.
А я тут прийшов прямо з этого.
Де.
Ну, там куди не підеш, одні революціонери.
Нема тут революціонерів, доброго здоров'я. Тут всі. Юра, кажи, що ти хотів сказати.
Щось ви один смурний.
Я вас вітаю, я теж хочу
А.
Все?
протягнути руку.
А, ну молодець, до речі, теж варіант.
Ага.
Привіт.
Можна приводити. Ну, з тебе тоді ще Кравчук, а з Володі Ющенко.
Так, а, давайте по руке, у нас была рука, давайте зададим. Только представьтесь, пожалуйста, а потом.
Давайте мы
Да.
Да, поставте біля Володі.
Господа, у нас рабочий процесс, спасибо.
Сергей Жданов, на данный момент гражданин. Вопрос технический. По заседанию распечатка есть, будет ли, какие-то идут, что планируется в этом смысле?
Скажіть, будь ласка, ви перший раз?
Вы первый раз?
Да.
Да? Ну, мы, я попросил.
От, то, а вас попросили помовчати, щоб це зрозуміти по ходу, а не відволікати на вас увагу.
Мы, мы вам все объясним, вы смотрите, а потом, если у вас останутся вопросы, вы подойдете, и я лично как бы все отдам, все постараюсь.
Бо зараз це питання виглядає так, коли приходять до артиста і кажуть, ваші творчі плани. Тобто, дивіться, перше, да.
Не, простите, мне сказали, что... Вы сказали, что будете выкладывать протокол.
Конечно, конечно.
А ми що, не викладаємо?
Я правильно слышал?
Да.
Вот я конкретно это и спросил.
Так, пожалуйста, ми вже виклали декларацію, декларацію, виклали звернення, виклали прес-конференцію.
Все, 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 все.
Зараз абсолютно протокол номер три в п'ятницю про обрання координатора і комітетів. Ми тільки все зараз, тому що ми пишемо його руками, а потім набираємо. І всі протоколи будуть викладуватися, тому що відкритість це
Конечно.
И хронология есть на сайте.
єдине, що в нас, що в нас за... А?
Отдельная статья. Хронология э, наших заседаний, все видео, все, пожалуйста, на выхід є орг точка ю а, пожалуйста.
Да, є на сайті, будь ласка, ви
Вихід є орг точка ю а, да?
Да, да.
Тому, значить, наступне. Я буду просити, що я, в принципі, вважаю, що таке велике зібрання неефективне, нам треба переходити в штаб і працювати над комітетами, бо дуже багато питань. Основне для мене питання стосується Рімі Ігоря, це те, що технологію е, реєстрації територіальних громад і пакета документів вивісити у нас на сторінці в Фейсбуці чи у вас на сторінці «Вихід є». Правда, щоб вивісити це все як технологію. Тобто, щоб люба людина, ми об'являємо, мої айтишники отримали команду, вони зараз працюють над тим, що ми об'являємо е, електронну реєстрацію телефон, е, територіальних громад. А саме, люба людина, до речі, скільки мені казати, скільки їх? двадцять вісім чи тридцять вісім? Я путаю. Скільки тисяч?
Тисяч двадцять вісім, більше двадцяти.
двадцять вісім?
Да.
двадцять вісім з копійками там.
Так, по-моєму, більше, люди добрі.
сорок два, по-моему.
Я чув сорок сім.
По-моєму, Волков казав, що тридцять вісім сімсот
Та Волков вже ж більше просто.
А всього їх скільки?
Всього.
А, всього тринадцять тисяч по Україні.
тридцять вісім тисяч сімсот двадцять.
О!
тридцять.
тридцять.
От, все-таки я був правий. тридцять вісім тисяч сімсот двадцять, але пан Константин перевірить, бо
Є поняття сільради, є поняття населеного пункту. Вони розрізняються. Територіальною громадою є все-таки сільрада, а не населений пункт. В- Да.
тоді двадцять вісім тисяч.
Але якщо ви хочете, визначайтесь, це питання конституційного визначення.
Ні-ні-ні, я хочу, ні, я хочу, мені менше краще, ніж більше. Мені подобається. Значить, давайте категоріально, так як ми визначали, що це ор.
Законодавство ще є.
А?
Ну, по законодавству так не буває, що територіальна громада це сільрада.
А я...
Як це, як це не буває?
Ні.
Територіальна
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Що?
Пані Ріма, почекайте, почекайте, пані Ріма.
Стоп, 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 стоп. Подожди, подожди, подожди.
От знову ми розмови проводимо. Я ж вас просив, дасте нам готову технологію, дасте контент, ми його всередині обсудимо, вийдемо на громаду, вона благословить і ми розмістимо.
Ну, що добре.
А я противник, щоб серед поважних людей займатися теоретичними, тут всі круті апріорі, тому прошу
Конечно.
Я говорю, законодавство
тримати. Мені не треба, що ви говорите. Ви дайте те, що ви обіцяли, дайте мені, як координатору, контент і що говорить законодавство в надрукованому виді. Я переговорю з керівниками комітетів, проженемося критично із вами, потім виставимо на громаду сюди, вона благословить, і ми починаємо електронну, це. Таке враження, що у нас тут семінарські заняття по конституційному праву. Ми нікого не, мі... не змінюємо і не міняємо. Тому скільки вам зараз треба часу для того, щоб передати мені як координатор?
У мене його немає.
А що, що, що робити?
Ну, тож я не можу.
Ну так бачите, ви перший раз сказали про це. Круто. Значить, тоді я знову, виходить, бачите, тут хочеться просто поговорити.
У меня есть предложение.
Так, будь ласка.
Тогда пусть у нас есть э, группа стратегического развития, вот пусть эта группа и займется этим конкретным вопросом, сроки просто установить и все.
Ні-ні-ні, дивіться.
Разом з асамблеєю.
Ну,
Разом з ними вони ж знають асамблею.
Справа в тому, що мені треба критичний досвід тих людей, які працювали з Бітнів. Мені треба абсолютно знання Костянтина, який вчора ми випадково з ним зустрілися як два одиночества на сто дванадцять. І це його журналістка питала, а ви чули, так вцепилися в національні збори. А він вчора що сказав? А у мене що, вихід є? Бо вона нас все штовхала, що зараз політики правильно договоряться. І так далі. Тому там ще Андрій Ахара просився, всі прийдуть. Тобто всі люди, які з нами. Дивіться, який повинен бути феномен. От я ж на передачі зустрівся, я ж ні з ким не посварився, я ж привів людину. Юра привів поважного пана Сергія. Хто? Ви приводьте людей взагалі-то. Будьте джерелами, горіть самі. А то ви так замикаєте, знаєте, як курочка в каструльці, що ми самі сексуальні во дворі. Ми повинні людей не бояться запліднювати. Все, я зрозумів, у нас нема до кінця пропрацьовано, значить нам треба, я тоді, слава Богу, що я це відчув і в п'ятницю дав своїм юристам по конституційному праву працювати. У них буде доповідь завтра. Тобто, двадцять вісім чи тридцять вісім тисяч громад повинні через інтернет отримати пакет документів про реєстрацію територіальної громади. Коли ми зафіксуємо ці всі тери-, процес довгостроковий і, і невдячний, але другого виходу немає, якщо ми хочемо бути в правовому полі. Після того, як ми їх зареєструємо, ми будемо збирати національні збори по одному представнику, або обласні центри будуть їх згуртовувати, щоб з області приїжджало не більше десяти, там, в залежності від кількості населення, бо Донецьк, Луганськ більш населення, там, ніж Тернопіль чи Чернівецька область. І таким чином ми тоді зберемо національні збори. І що вчора стало зрозуміло на передачі, що органи влади і опозиція повинні дати можливість прорости національним зборам, свідомо розуміючи, що це їхня катастрофічна угроза їхньому буттю.
Самоубийство. Один дробь десять.
Але це другого виходу нема. Другого виходу нема. Тобто я вчора дякую Константину, коли він просто, розуміючи, про що говорю я, вийшов на такий сегмент. Тому ми ні, ні, нікого не критикуємо, бо всі хочуть, щоб ми були проти кого. Да ми за органи влади і за опозицію, бо вони, як ви, громадяни України. Але ми повинні бути мірилом і тим критерієм, перед яким вони повинні захищати свої варіанти договоренності, передоговоренності. А ми, розуміючи, що ми в процесі і процес тривалий, повинні бути усвідомлювати і ознайомлені з тим, що вони роблять. А для цього нам треба проявитися і стати, врешті-решт, цим самостійним суб'єктом. От зараз над цим працюю я. Тому, будь ласка, якщо є інші пропозиції стосовно, зараз нам просто горить. Ми не, не ведемо дискусію, хто краще і глибше спасає Україну. Зараз нам горить розробка конкретного пакету документів для електронної реєстрації територіальних громад. В кожному селі, в кожній території знайдеться один сумасшедший, який це відкриє, а він в результаті не сумасшедший, він дієвий, збере в сільській раді чи в школі людей, проголосує, отримає мандат, мандат чи, чи візьмуть, як приїхав Антон до нас, де Антон? О, ти ж, ти ж приїхав з села, тобі ж громада, Антон взагалі здивував. Перший раз приїхав, достає бумажку, а виявляється, його село все дало йому право про це говорити. Це круто, подивіться, простий хлоп. От він, встань, що ти його побачив. От він, це він тиждень назад проявив таку, сам взяв бумажку, зібрав в селі. Тобто зразу видно, що повноважили люди, які там старі, чи пенсіонери, чи п'яні.
Так так має пройти скрізь у всіх громадах. І зараз реєстрація просто тих самих, яких була, це просто неможливо.
Але щоб ска-, щоб сказати, я...
Треба, щоб така люстрація пройшла в кожному населеному пункті.
Точно, вона буде, тобто голова сільради...
Значить, спочатку треба озвучити всі умови, всі вимоги нашої, а потім уже говорити.
Так я ж і кажу, що вони на сайті будуть висіти всі а, вимоги, умови, правила і пакет документів. Тобто дитина бере там, чи людина, чи поважна вчителька, як хтось казав, хто там казав, а Ігор казав там десь в Тернополі, що вісімдесят два роки, що її там всі бояться, бо вона всіх десять поколінь виростила.
Не грає ролі, хто це буде збирати. Головне, щоб у них була чітка дорожня карта, чіткий пакет документів, вони підписали, зареєструвалися на сайті, пишемо село таке-то, прізвище, телефон, емейл і так далі. Ми, у нас, виходить, ця територіальна громада за, зареєстрована. Тому, які ще будуть пропозиції до розгляду?
Были, были, были пропозиции.
А щодо Києва?
Одну, одну секунду.
Щодо Києва?
Володя.
Подожди, по, по руке, пожалуйста, по руке у нас были пропозиции. Сейчас, одну секунду. Юрий, Юрий, да.
Володя, потом Юра. Так я ж сказав, Володя, не сідайте керуй.
Да, е,
Я прошу прощения, я, ну, я вижу все, да, Юрий.
да, шановне товариство, значить, е, наша група вже почала працювати. Е, я Олексію передав, значить, ряд ссылок. Там вже є дорожня карта. От, як, е, скажімо так, як рамочно, вона може бути взята за основу. Е, найбільше е, питання це стосується саме механізму. Правильно ви кажете, його немає, тому що ми створюємо принципово новий механізм. Е, Ріма е, дуже багато працювала, я спостерігав за нею останній рік, здається, в Запоріжжі, де ви е, працювали з громадами як органами установчої влади. Так? Було декілька випадків. От, багато ще про конституційному процесу ми е, працювали і разом, і окремо е, з Костянтином Матвієнко. Е, нам треба внутрішньо прийняти рішення. От, тобто ми даємо кальку цієї дорожньої карти, але там ще є принципово квота представництва. Якщо це територіальна громада, тоді незалежно від того, яка кількість, але не більше якоїсь. Тобто, якщо це п'ятсот чоловік висуває чи тисячу, ми повинні зрозуміти, що в рамках е, людей, які е, володіють виборчим правом, це буде близько сорока п'яти тисяч чоловік. Якщо ми говоримо, що територіальна громада, наприклад, до трьох тисяч чоловік, так, то ми можемо розуміти, що ми теоретично на першому етапі маємо в електронному і фізичному вигляді близько десяти тисяч людей. Інше, вони можуть обиратися як на зборах громади, так і шляхом збору підписів. Людям треба дати таку можливість. От. І останнє, дійсно, треба використовувати електронні засоби. Ми не зможемо зібрати, наприклад, на перше засідання відразу таку кількість людей. Велика кількість людей повинна збиратися тільки один раз для затвердження того, що виробили, наприклад, представники. Якщо у нас є якийсь регіон, ну от, наприклад, да, ми багато балакали з Іваном Миколайовичем, Київська муніципальна асамблея вже е, працює по вертикалі і горизонталі над цими всіма питаннями. Київська громада, якщо це я правильно розумію, це декілька мільйонів людей. Тут не може бути один представник, тут повинно бути тридцять, сорок, п'ятдесят і так далі. Села має бути менше. Е, по-друге, напевно, треба йти по шляху е, територіального представництва. Да? Ми, навіть яка б не була велика громада, ми не можемо сьогодні контролювати або думати про двадцять сім регіонів. Треба взяти ключові напрямки сім-дванадцять регіонів в Україні. Да? Наприклад, Крим, Закарпаття, Київ – це окремі регіони. Да? А Західна Україна – один регіон, там, Центральна Україна – третій регіон. І там уже по областям люди повинні будувати ці регіональні структури, як це е, робить зараз Костянтин Ільченко. Тому е, прохання, е, пане Ігор, Зібратися сьогодні чи завтра з вашими конституціоналістами, тому що ми їм допоможемо. Тому що конституціоналіст і юрист, він працює в існуючому правовому полі.
сто відсотків.
А те, що ми зараз робимо, це робиться в квазіправовому полі.
Новаторство чисто.
Да, це є новаторство, і тому е, це дасть можливість з одного боку спиратися на Конституцію. У нас є рішення Конституційного суду, е, доповнення окремих суддів Конституційного суду. І так, щоб ми виходили, виходили, наприклад, на рівень е, адміністрації або Конституційного суду, могли вже кваліфіковано їм пояснити, де вони виходять за рамки правового поля, і оскільки це не регулюється законодавством, ми вступає в силу п'ята стаття Конституції, де ми, як ініціативна група, пропонуємо громаді вирішити ці питання. Дякую.
Спасибо, Владимир. Потом, потом.
Всім доброго дня, Володимир Волков, депутат.
Я вижу, вижу, вижу.
У нас вже відбулося два засідання комітету, ми відпрацювали респондентів, які мають отримати від нас інформацію, але звертаю увагу на, на таке. Перше, про нас мало знають, вдячуючи, ну, дякуємо той відеозапису, який робиться на наших засіданнях. Він з'явився зараз в інтернеті по частинам, там одинадцять-дванадцять частин наших засідань, але до комітету, який займається інформаційною політикою. Дуже важливо, щоб як можна більше інформації розходилась по...
Я, я этот вопрос сейчас хочу поднять, да.
Так Антона нема, Антон просто.
Да, його якраз немає, я хотів до нього звернутися, враховуючи те, що ми, знаєте, ми самі круті, але про це ніхто не, не знає. І в мене є пропозиція, давайте будемо чи голосувати, чи приймати якимось складом рішення, які документи ми переводимо на англійську мову і розповсюджуємо світовій, світовій спільноті. Чи це може бути все, одна пропозиція, це може бути е, якийсь, якийсь перелік документів. Зараз поки у нас пере, пере, перекладено два документи. Тобто те, що підготовила Білоцерковська, і наша декларація. Якщо даєте дозвіл чи голосуємо, звернення зроб...
Звернення треба і оцю.
переклали.
Ні, це ти кажеш, декларація це те, що Лук'яненко підписав, а звернення це через два дня. Декларація була восьмого грудня, звернення було десятого грудня. Льоша, дай, дайте Володі тоді декларацію, текст, щоб був перекладено. І після цього появилось оголошення національних зборів, то, що ми роздали десять тисяч на Майдані. Тому це треба тільки перекласти і все.
Зрозуміло. Значить, я поправляюся не декларацію, а звернення. Ми переклали звернення і е, документ е, розроблений по, е, е, цим, по е, громадам, який е, зробила Ріма на двох сторінках. Тобто ми от, от ці два документи зараз розповсюджили е, з адреси е, національних зборів, але е, я прошу вас визначитися зараз з тими документами, які негайно треба роздати світовій спільноті. Тобто я їх перекладу за якісь там п'ятнадцять-двадцять хвилин там, чи годину служба перекладе, і ми почнемо робити розсилку. І нам треба призначити якийсь графік зустрічі з іноземними представниками.
Поки ми не готові, Володя.
Ну, тоді, тоді, коли будемо готові, треба буде.
Ще не готові, ми просто ми. Ні, справа в тому, що ти, як керівник комітету, можеш зустрічатися просто без нас. Ти є ми. Я ж тобто, ти можеш зустрічатися вже через тринадцять секунд.
Дякую.
Ти в темі і, і так далі. Ти маєш всі права, і це не треба.
И, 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 э, Игорь Николаевич, я, я вижу сейчас все это вот. Значит, э, э, ладно, потом підсумуємо. Пожалуйста, вы.